Всім здорово, з вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо робити країну. Я сьогодні покажу, як вам робити. Да, я покажу, як вам робити країну у цій грі World Province. Дивіться, я вам покажу, скільки в мене тут країн. А скажу чесно, у мене тут багато країн. Я отут створив Гетьманщину, Київську Русь, Радянський Союз, Тибет, Третій Рейх, Українська імперія, Чеченська Республіка Ічкерія. Ну, я зараз покажу, як вам робити. Натискаємо на ці три полоски, я зараз покажу, які. Оці три полоски. Натискаємо. Далі заживаємо, натискаємо на ці countries країни. Я не знаю, як у вас пишеться. Мене так. І на блакитний хрест, блакитний такий кружок, на якому хрестик є, я покажу вам. На цей блакитний хрестик натискайте. І дивіться. Зараз ви пишіть назву, напишіть назву. Дивіться, у мене отакий тут е, назва Австро-Угорщина. Тепер пишемо код. Дивіться, код можна писати любими цифрами і буквами. Да, можна і цифрами, і букви, тільки треба, щоб були три букви або три цифри. Два. Тепер ми виберемо колір нашої країни. Який буде колір за кольором провінції у цієї нашої країни? Дивіться, отак. Ну, дивіться, ви натискаєте на це, це я покажу. Натискайте на флаг тип сюди. І там пише bitmap on. Я покажу, як все-таки я куди натискати. На це bitmap on натискаємо. І тут ви можете натискаємо на один і вибирайте любу фотку, яка у вас є. Я вибираю таку фотку.
Да, дивіться, я, в мене не вийшло, я зроблю заново, але ви можете в гуглі е, оцей на, там написати прапор, да, прапор якоїсь країни, там, якої ви хочете, або сфоткати, зробити фотку свого прапора і надіслати сюди. Да, і сюди, і так, як я вам показав. Да, можете качати, фоткати цей прапор. Да. Обрізати, як це не потрібно, я це роблю. От я так роблю країни. Да. Я зараз покажу. Я це зроблю. Дивіться, в мене не вийшло. І зараз ми маємо вибрати провінцію. Вибрати столицю нашої країни. Можете вибрати будь-який регіон, а я все-таки виберу Вену. Так. Ну, це перша столиця. Я англійською це прямо. О! Австрія. А, ну, там це from the list я покажу. От туди натискайте, а тепер я покажу потім, куди треба натискати далі. Ви сюди натискайте на цей save. Натискаємо. Зараз мене реклама. Ну, дивіться. Тут вас не видно, але ви гортаєте о, туди вниз цілий, і там уже є оця країна, яку ви створили. У мене ця країна називається Австро-Угорщина. А ще я вам покажу, як створити свій світ. Да. Ви натискаєте той самий е, зелений такий кружок із плюсом. Я вам покажу. Це я так спеціально показую для людей, які просто е, не дивилися, як створювати країни, лише оцю частину дивляться. То я спеціально для них і роблю таке. Натискаємо. Пишемо назву світу. Я напишу просто добре. Тепер виберемо реальний. Тут можете світи свої взяти тип світу реальний, це там всякі провінції, а пустий це без всяких країн, лише сіре там.
Я виберу реальний і натискаємо на Save. Натискаємо на Save. Дивіться, і все, ваш світ зберігається. Натискаємо на цей світ. Дивіться. І ви вже зрозуміли, а як грати у World Province, я вам вже давно зняв відео. Тиж, три тижні назад зняв відео, як грати у World Province. Ви ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. І ви, да, особливо ті, хто спеціально дивиться мої відео, щоб знати, як грати, створювати всяке World Province. Ну все, всім удачі, всім пока!